У незареєстрованому Zoom натискаємо на шестерню в верхньому лівому куту, обираємо звук і звук оригіналу. Після цього підключаємося за посиланням у повідомленні до конференції, чекаємо, поки адмін вас проапрувить. І як тільки це відбудеться, одразу шукаємо розділ, який називається «Подробні». Українською я не знайшов Zoom, можливо, він є. І тут знаходимо «Включить звук оригіналом». Тепер я буду чути ваш інструмент так само добре, як і ваш голос. Якщо ж ваш аккаунт зареєстрований і у вас є свій іменний Zoom, безкоштовний чи платний, неважливо. Головне, що те ж саме ми йдемо у розділ «Подробніше» до того, як зайдемо до конференції, обираємо розділ «Звук» і тут обираємо звук оригіналу. Після цього за посиланням у повідомленні переходимо до конференції і чекаємо, поки адмін вас підключить. Як тільки підключення відбулося, тут я підключаюся за номером конференції, але вам достатньо буде це зробити завдяки посиланню у повідомленні. Як тільки ви підключилися, робимо те ж саме, шукаємо розділ «Подробніше». Він приблизно однаково виглядає і в iPhone, і в Android. І обираємо там у «Подробніше» «Включить звук оригінала». Англійською Original Audio, Original Sound. Ось так. Все, до зустрічі!